Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про прислів'я, а які слухаймо. Багатство перед очима, а чорт за плечима. Багатий має жінку некрасиву, але царицю. Багатий, що хоче, те і їсть, а бідний, що доведеться. Чоловік любить жінку здорову, а брат сестру багату. Багатий хитрий на гроші, а бідний на видумки. Дійсно, всі оці прислів'я говорять про одне – про багатство. А чи знаєте ви, що колись в Україні жив чоловік, гетьман, який вважається найбагатшою людиною у світі, не тільки в Україні, і звали його Павло Полуботок? Дійсно, у тисяча сімсот двадцять третьому році Павло Полуботок передав до Англії, до одного із найкращих банків Англії, двісті тисяч золотих монет під відсоток сім з половиною відсотків і залишив заповіт, що вісімдесят відсотків від цієї суми має належати Україні, вільній і незалежній. А от двадцять відсотків саме тій людині, яка доведе, що вона є близьким родичем Полуботка. І що ви думаєте? Багато років, багато років іде пошук саме оцього родича, тому що заповіт може бути здійснений тільки тоді, коли оцей родич знайдеться. І щоб ви знали, у дві тисячі чотирнадцятому році було знайдено, було знайдено у підвалах напівзруйнованих колишнього старовинного банку саме оце золото Полуботка. Це чотири діжки, в яких є зверху шар золота, а нижче іде родій, дуже цінний, коштовний родій. Один кілограм родія, щоб ми знали, це буде більше в шість разів, ніж один кілограм золота. Ось так. І оцей родій здобувається у нас в Карпатах, близько гори Говерли.
Дійсно, ось такий факт. А от у дві тисячі двадцятому році знайшлася людина, яка змогла довести, що вона є нащадком родини Полуботків. І ця людина якраз під час коронавірусу прийшла лікуватися. І за Д Н К, за Д Н К було визначено, що це дійсно нащадок Полуботка. І цей чоловік, якому на той час було сімдесят два роки, може пред'явити свої права, саме свої права на свої двадцять відсотків. Тож почався процес, почався процес повернення Україні саме її законних вісімдесяти відсотків. І найцікавіший момент, ми з вами будемо багаті, тому що кожен українець, який зможе довести своє походження, може отримати близько тридцяти восьми кілограмів золота Полуботка. Ось так. Ми з вами багатії, тільки б золото ще отримати. З вами була я, Наталка. До побачення, до нових зустрічей. Далі буде обов'язково.